Доброго дня! Ви на каналі Сварог Агро. На календарі 14 січня, а це означає тільки одне. Сьогодні ми з вами з'ясуємо, хто переміг в нашому новорічному розіграші. Хочу вам трошки нагадати про умови нашого новорічного розіграшу. Протягом новорічних свят ви мали коментувати відео на каналі Сварог Агро. Чим більше коментарів, тим вищі ваші шанси були на перемогу. І саме сьогодні, завдяки справжній легенді Сварог Агро, ми з вами оберемо переможців. І це барабанний дріб, наш барабан. Хто з нами давно, той знає, що десь приблизно 2 роки тому ми також проводили розіграш, використовуючи цей самий барабан. А зараз час згадати, які ж подарунки чекають наших учасників.
Віскі витриманий 7 років у дубовій бочці. Сковорода для вогнища з німецької сталі дискової борони Оптіма. Комплект індивідуального захисту.
І так, настав час обрати наших переможців. Третє місце і подарунок. Комплект індивідуального захисту аграрія отримує. Крутимо барабан. Отримує. Так. Анатолій Григораш. Я сподіваюся, я правильно вимовила ваше прізвище. Ми вітаємо Григорія і переходимо далі. Друге місце і подарунок у вигляді просто нереальної сковорідки для вогнища. Бачите, яка вона класна. Отримує. Ольга Сергіївна. Ми вітаємо нашу переможницю і переходимо до фіналу. Ну і просто розрив наших коментарів. І перше місце. Подарунок. Ну, просто нереально, я ж кажу, це топ в коментарях. Це віскі, справжній віскі, який був вистояний у бочці 7 років. Просто хедлайнер нашого розіграшу. І це крутимо барабан.
Так. Оце вже справді хвилююче. Бо стільки коментарів, скільки отримав цей коньяк, віскі, ніхто не отримав. О! Вітаємо з перемогою Міша Чех! Є! Ми дуже вітаємо Міша Чех. Ви отримуєте, я думаю, омріяний віскі. Також ми не можемо не звернути увагу на людей, які були максимально, максимально просто активними і написали дуже багато коментарів. А наскільки я не помиляюся, 25 коментарів, це найбільша взагалі кількість, написав Артем. Ось твої коментарі. І саме за вашу активність ми даруємо Артему ексклюзивну чашку від компанії Neftos. Як бачите, навіть якщо вас не обрав наш легендарний барабан, ми все одно бачимо вашу активність і готові вас за це відзначити. Нашим переможцям ми вже сьогодні напишемо в Youtube, тому, будь ласка, дайте нам відповідь, щоб ваші подарунки дісталися саме вам. Дякуємо усім, хто взяв участь у нашому новорічному розіграші. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, слідкуйте за оновленнями. З вами був ваш Сварог Агро.